Діти допомагають покращувати вигляд міста, впорядковують клумби, підрізають дерева та кущі, прибирають вулиці. Триває робота фонду літнього працевлаштування неповнолітніх. Молодь віком від чотирнадцяти до вісімнадцяти років долучилась до благоустрою, працевлаштувавшись у комунальне підприємство «Затишне місто».
Діти працюють у нас другу неділю, працюють по дві неділі, і потім вони е, уходять, а другі діти приходять у нас. В основному ми працюємо на клумбах. От ми е, у- прибирали алею слави, ми прибирали е, біля миру, ми прибирали, ну, в основному на клумбах працюють у нас діти. Ми більше нікуди їх не на Іскровській.
А в який час діти працюють там зранку, після обіду?
Діти працюють, ні, діти працюють з восьми ранку до часу дня. Після кожного часу у них є перерва п'ятнадцять хвилин.
Працівники підприємства щоранку контролюють, аби діти, які приходять на роботу, мали всі необхідні речі – панаму, рукавички, півтора літра води та дощовик на випадок погіршення погоди.
У нас тридцять дітей на даний момент. Ну, у нас дві бригади. Одні працюють на клумбах розах на даний момент, а других ми сюди поставили. Працюємо на угорки.
Діти теж розповіли, чим займаються та в чому переваги такого працевлаштування.
Я думаю, що це буде дуже добре для нашого міста. Це, ну, ми тут живемо, і це, можна сказати, щоб глаз радувався, коли ти гуляєш по своєму місту і ти знаєш, що ти це робив. Від цього приємно. Ми в основному ми полимо грядки, ну, <laughs> грядки, ми полимо клумби, вищіпуємо бур'ян, ну, ось таке.
Складно працювати?
Ні, не складно.
Проскакувало таке бажання потім після двох тижнів ще прийти?
Ні.
Ні? <laughs> Чому?
Гуляти треба, літо вже настало, так гуляти.
Це надійне місце, точно заплатять, не обманють. Е, Та й працювати треба не так багато, всього два тижні. Траву згрібаю, просто можемо дерева підрізати, кущики.
Взагалі складно працювати чи не дуже?
Дивлячись на погоду, якщо дуже жарко, то складно. А коли так, як сьогодні, то добре. Ну, я вже другий рік працюю.
Також кожного ранку о дев'ятій нуль нуль молодь долучається до хвилини мовчання, вшановуючи пам'ять загиблих. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.